Благословен Господь, твердиня моя, що навчає руки мої до бою, пальці мої до війни. Він доброта моя і твердиня моя, замок мій і визволитель мій, щит мій, у кого я втікаю, він підкорює народи мені. Господи, що є людина, що пізнаєш її, або син людський, що думаєш про нього? Людина подібна до подиху, дні її, тінь, що минає. Господи, нахили небеса твої й зійди, доторкнися гір, і вони задимляться. Блискавку пошли й розсію їх, пошли стріли твої і розжени їх. Простягни руку з висоти, визволь мене й спаси мене, з рук синів чужих, що їхні уста говорять неправду, а правиця їхня, правиця облуди. Боже, нову пісню заспіваю тобі, на десятиструнній арфі заграю тобі, ти, той, хто дає спасіння царям, хто визволяє Давида, слугу свого, від згубного меча. Визволь мене й спаси мене, з рук синів чужих, що їхні уста говорять неправду, а правиця їхня, правиця облуди. Нехай сини наші будуть, немов парості, що ростуть у своїй молодості. Доньки наші, мов кутові стовпи, вирізьблені, як для палацу. Нехай комори наші будуть повні, напасені всяким добром. Нехай отари наші плодяться, тисячами й десятками тисяч на полях наших. Нехай воли наші будуть ситі, не буде прориву, ані вигнання, ані крику на вулицях наших. Блаженний народ, що так має. Блаженний народ, Бог якого, Господь. У кожному поколінні людина відчуває тягар протистояння. Це може бути видимий ворог, що піднімає руку, або невидимий гріх, страх, спокуса, відчай. Давид, автор цього псалма, розумів, що його перемоги на полі бою не залежали лише від сили рук і майстерності. Усі досягнення, усі звитяги починалися з того, що Господь навчав його руки до бою і пальці до війни. Він визнавав, що навіть найсильніший герой без Божої руки стає слабким. Цей образ надихає і сучасну людину. Наші битви сьогодні не завжди зі зброєю в руках. Це може бути боротьба з несправедливістю, з власними вадами, з голосами, що сіють сумнів і обман. Псалом відкриває нам істину: перемога починається тоді, коли визнаєш свою залежність від Бога. Він стає твердинею, опорою, захистом, коли інші опори руйнуються.
Давид говорить, що є людина, що ти, Господи, зважаєш на неї. Її дні, наче тінь, що минає. Ця думка вражає. Людське життя коротке і неміцне. Ми схильні триматися за речі, які здаються важливими, але минають швидше, ніж ми встигаємо це усвідомити. Псалом нагадує, попри нашу крихкість, Бог бачить людину, знає її ім'я, піклується про кожен день. Тут відкривається глибина Божої любові. Всемогутній Творець, що керує громами і блискавками, нахиляє небеса, щоб бути поруч із найслабшою людиною. Це і є джерело надії. У боротьбі з гріхами ми часто падаємо. Але навіть тоді, коли нам здається, що ми лише тінь, Бог залишається вірним. У псальмі Давид неодноразово згадує про ворогів, чиї руки сповнені облуди, а уста говорять неправду. Це точний опис того, що супроводжує людину в усі часи. Брехня, лицемірство, облудність світу роз'їдають душу сильніше, ніж відкрите протистояння. Легко побачити ворога зовнішнього, складніше розпізнати приховану небезпеку, спокусу жити в неправді, підлаштовуватися під зло, вдавати те, чим не є. У духовному вимірі ворогами стають не лише люди, але й власні гріхи. Гріх спершу здається дрібним, але з часом стає кайданами, що обмежують свободу. Давид молиться про визволення не лише від чужих народів, але й від внутрішнього полону. І цей крик актуальний сьогодні. Адже справжня свобода починається з очищення серця. Цей псалом – нагадування, що молитва є сильнішою від меча. Давид був воїном, та він розумів, без молитви меч безеє сили. Молитва відкриває небеса, вона змінює обставини. У ній людина визнає свою неміч і просить Бога діяти. У моменти найбільшої небезпеки молитва стає мостом до Божої сили. Сучасний світ пропонує безліч способів боротьби зі страхом, але жоден із них не дарує справжнього миру. Псалом показує шлях – підняти очі до небес і кликати Бога. І тоді він посилає блискавку, розсіює ворогів, звільняє від кайданів гріха. У завершальних віршах Давид малює картину благословенного життя, сини подібні до парості, доньки до вирізьблених стовпів, комори повні добром, стада численні, на вулицях мир. Це символ повноти життя, яке приходить із Божою присутністю. Це не лише матеріальні блага, але й гармонія в родині, мир у суспільстві, відсутність крику і розбрату.
Ці образи надихають. Вони нагадують, що Божа мета не лише визволити людину від ворогів, але й наповнити її життя добром. Справжнє щастя не в тимчасовому достатку, а в тому, щоб Господь був Богом народу, сім'ї, кожного серця. Псалом можна читати як опис духовної війни, яку веде кожна людина. Ворог може бути зовнішнім, але ще частіше він живе всередині, у вигляді гордості, образ, заздрості, зневіри. Давид показує приклад: найсильніша зброя – довіра Богові. Людина сама по собі безсила, але з Господом стає непереможною. Сьогодні кожен може відчути цю реальність. Коли серце охоплює тривога, коли здається, що проблеми більші за сили, варто згадати, є той, хто простягає руку з небес. Він мо може визволити, очистити, дати новий початок. Цінність цього псалма в тому, що він не ідеалізує людину. Давид визнає, ми наче подих, ми як тінь. Але саме в цій слабкості розкривається Божа сила. Там, де людина визнає власну неміч, Господь діє з найбільшою потугою. Ця істина повторюється і в Новому Завіті. Апостол Павло писав, що коли він слабкий, тоді сильний, бо сила Божа виявляється у немочі. Псалом сто сорок третій перегукується з цим. Він вчить не соромитися власної слабкості, а приносити її перед Господа, бо тоді вона стає точкою Божого дотику. У кінці псалма звучить благословення для всього народу, блаженний народ, Бог якого – Господь. Це нагадування, що Божа сила стосується не лише окремої особи, але й цілого суспільства. Там, де Бог в центрі, там народ має майбутнє. Там, де правда, милість і чистота сердець, там народ стає сильним, незалежно від зовнішніх ворогів. Сучасні люди часто шукають благословення у політиці, економіці, військовій силі. Але Писання каже, справжнє блаженство приходить тоді, коли Господь – Бог народу. Це урок для кожної країни, для кожної сім'ї, для кожної особистості. Псалом сто сорок третій – це не лише молитва царя Давида, але й жива настанова для кожного. Він показує шлях від безсилля до перемоги, від облуди до правди, від тіні до світла. У ньому звучить прохання про визволення від ворогів і власних гріхів, а також обітниця Божого благословення для тих, хто довіряє йому. Життя коротке, немов подих, але в руках Бога воно наповнюється вічним сенсом. Людина слабка, але з Господом стає сильною. Народ може бути пригноблений, але якщо Господь, його Бог, він отримує надію і майбутнє.
Цей псалом закликає кожного з нас у будь-якій боротьбі звертати очі вгору, бо тільки звідти приходить визволення. І тоді серце наповнюється новою піснею, а життя перетворюється на свідчення Божої сили і милості.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.